Привіт всім! Ми сьогодні поспілкуємося про те, чи варто їхати в Канаду, чи варто їхати в Манітобу, Вінніпег, чи краще залишатися в Європі. Всім гарного перегляду. Тут, бачите, моя дитина ходить в школу, якраз її відвіз до школи. Ось така школа. Ззаді школи, як у нас в Європі, як в Україні, майданчики. Ось. У нас, бачите, вже снігу немає. На вулиці плюс 2. Так що скоро літо. Бачите, от червоними вогнями. Це, не дай Боже, ви цей автобус обженете або поїдете. Бачите, всі стоять. Тому що як ви це зробите, поки червоні вогні, поки діти виходять з автобуса, вас можуть забрати за це права. Ну, вас не можуть забрати, вас точно їх заберуть за це. Це грубе нарушення правил дорожнього руху, так що, бачите, всі культурно стоять. Немає такого, що хтось хоче обігнати чи ще щось. Тому що в Канаді дуже-дуже-дуже величезні штрафи. І це дуже, от бачите, зараз він вже не світиться червоним, ми можемо спокійно їхати. Отже, чи їхати взагалі українцям в Канаду? Я вважаю, що всім потрібно їхати в Канаду. Всім. Чи ви знаєте мову, чи не знаєте, вам, звісно, буде тяжко. Але потрібно свої сили всім попробувати. Кожному попробувати свої сили, на що ви здатні, що ви можете зробити, наскільки ви сильні, чи у вас вийде, чи не вийде, чи взагалі сподобається вам ця країна, чи не сподобається ця країна. Знаю точно одне, що ви маєте подумати добре і порахувати, скільки в місяць витрати плюс-мінус в Канаді, скільки ви зможете тут заробляти. Щоб ви собі розуміли, мінімальна зарплата в Манітобі 15 доларів. Я думаю, що супер буде, якщо ви попадете на 20 і вище. Розраховуйте завжди на менше. Получається, якщо мама, одна жінка, мама одиночка, типу, одинока, що має дитину і має до 12 років. В Манітобі заборонено повністю, категорично залишати дитину без нагляду, якщо їй не виповнилось 12 років.
Якщо вона взагалі маленька, коли їй треба садочок, зразу садочки тут не безкоштовні, вони платні. Це і 700 доларів, 1000 і вище. Якщо дитина в школі, трішки, можливо, краще, можливо, не повний робочий день. Але як ви витягнете? Житло тут коштує, щоб ви собі розуміли, в даунтаунах, поганих районах квартири там 700-800 доларів можна знайти. В хороших від 1000 і вище однокімнатна квартира. Про будинок я взагалі мовчу. Ну, будинки, в принципі, плюс-мінус такі самі ціни, але, ну, типу, якщо ви одинока мама, ви просто з дитиною приїхали, ну, для чого вам? Вам хватить однокімнатної квартири з головою. Як тут кажуть, однобедрум. Так що ви просто підрахуйте собі повністю, які витрати будете мати, коли будете тут в Канаді. І це інтернет. Інтернет тут, якщо ви хочете домашній підключати, то це буде зразу. Якщо це Bell МТС, це 67 доларів. Там в них зараз найдешевший цей тариф. Якщо це, боже, забув той другий провайдер, то він там 87. Мобільний зразу. Плюс-мінус мобільний вам потрібно взяти десь порядку в середньому 50 доларів в місяць. Якщо машина, страховка плюс 130 мінімум кожного місяця. Їда, я думаю, на двоїх це буде, ну, 1800, напевно, ну, десь так. Порахуйте, скільки вам потрібно грошей. І потім робіть висновки, чи ви витягнете тут в Канаді. Тут дуже важко, повірте, на початку. Я, наприклад, один працюю, дружина не працює, але так, нам тяжко, але ми на плаву, ну як, ми на плаву, так, ми на плаву, нам тяжко, понятно, що нам дуже тяжко, а нічого, якось ми справляємося, можливо, не так, як інші справляються, можливо, хтось краще справляється, але все виходить. І я кажу, немає такого, щоб хто хоче їхати, хтось там якийсь блогер його переубіждає, або ви подивитеся. Їхати потрібно всім, тому що дають одноразову виплату 3 тисячі на дорослого, півтора на дитину. Якщо вам ця країна не зайде, ви просто вернетеся. Ви все рівно будете мати кошти, щоб повернутися. Я розумію, це дорога проба така їхати в Канаду.
Дивіться, ми приїхали в Канаду, у нас було 700 доларів на сім'ю. 700 доларів. Ми купили за допомогу машину за ці одноразові виплати, бо нас троє. І ми пішли ва-банк. Ми просто пішли ва-банк. І повірте, я вважаю, це не просто така фарт якийсь. Це просто то, що є, нема вибору, і хочеш тут попробувати залишитися, дізнатися, яка це країна. І ти просто береш і залишаєшся в цій країні. Отак я це називаю. А що там кажуть, що неможливо, все можливо. Тільки ви б ж захотіли. Все можливо. Все. І не слухайте нікого. Попробуйте самі поїхати в Канаду. Якщо вам в Канаді не сподобається, ви будете казати: так, це я попробував, мені не вийшло. Мені не зайшло, мені не сподобалась країна. Але якщо вам сподобалось, так, знову це я, мені сподобалося, зміг, я витягну Канаду. Отак воно працює, я думаю. І не потрібно боятися, потрібно взяти себе в руки і поїхати і змінювати життя. Комусь воно зайде, комусь не зайде. І не треба слухати когось там, чи так, чи ні. Взяти просто вещи, поїхати, прилетіти, подивитися, зробити вибір. Все. Я думаю, так. Так що, якось так. Отже, друзі, всіми любимий даунтаун. Вирішували тут деякі справи. Ненавижу просто даунтаун. Ось. На жаль, нікого навіть немає, ніяких бомжиків, щоб показати. Таких унікальних. Ну, в даунтауні потрібно походити, щоб відчути всю атмосферу. Так що, на жаль, на жаль, на жаль, не бачу ні одних бомжиків. Тому що, ну, хотілося показати їх. Ненавижу даунтаун, чесно, дуже-дуже ненавижу даунтаун. Просто закриваю всі двері, тому що хто не знає даунтаун у Вінніпезі, це жесть. Ну, і, типу, тут люди працюють зранку до вечора, днем більш-менш нормально, але днем теж можна побачити дуже багато всяких таких ситуацій, дуже багато цих класних бомжиків в переносному смислі. І хочу вам сказати, що з цими бомжиками тут теж все не так просто.
Тому що вони вроді нікого не трогають, але бачите, який контингент тут. Нікого не трогають, але бувають, нагліють конкретно. Зараз, як зараз, на жаль, ви не бачили, по лівій стороні йшли якраз ті два бомжари. Просто тупо через чотири полоси дороги вони собі просто валять і йдуть. Тому що їм треба дорогу перейти. Їдуть машини, їм все рівно, тому що вони накурені, обкурені. Ну, типу, даунтаун це потрібно зрозуміти, побачити, відчути. Ну, я нікому не рекомендую в даунтауні жити з дитиною. Нікому. Це. Я не кажу, що це вже точно щось з кимось має статися. Канада все рівно відноситься до безпечних країн, але все ж можливо, правильно. Для чого ризикувати своєю сім'єю? Краще більше чуть-чуть працювати, більше працювати, більше трошечки заробляти і мати краще житло, чим просто взяти і, як це сказати, поселитися в даунтауні і наражати себе на небезпеку і свою сім'ю. Це я вважаю, що це логічно. Понятно, коли ти живеш на 15-му поверсі даунтауна чи на 20-му, у тебе паркінг в твоєму будинку, ти тільки виїхав і заїхав, то воно все окей. Але коли ти йдеш з дитиною, виходиш на вулицю, там, де б'ються, де ну, ці обкурені наркомани, оцей весь контингент, ну що ви своїй дитині об'ясните? Що це просто дядя, тьотя, який просто собі там витягнув піську і хотів попісяти, чи зняв штани і хотів покакати. Ну, є такі моменти, є різні моменти, повірте. І в Канаді всі даунтауни, це центр міст, вони не є безпечні, там можна подивитися багато всякого кіно, як я це говорю. От. А заїжджаєш в наш район, ну, в наш район чи в будь-який в Вінніпезі, який є сімейний, це таке відчуття, що ви заїхали в інший світ. От чесно. Воно отак, отака величезна просто така різниця, тотальна різниця між центром і такими хорошими районами Вінніпега. Просто тотальна різниця.
От. Так що думайте самі, чи знімати квартиру там за 800 доларів, 700 в даунтауні, чи за 1200, 1300 в хорошому районі. Можна там за 1000, за 1100 знайти. Так само будинки. Ми будинок свій знімаємо за 1300 в хорошому районі. У нас вже там ціни набагато дорожчі, набагато дорожчі. 1500, 1600 в місяць. Бо у нас дорогий район, нам ще пощастило, що ми знайшли за таку ціну будинок. Ось. Так що такі то справи, друзі. Дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, вподобайки. Україна переможе, як я завжди закінчую відео. Кажу: слава Україні, смерть русні. Всього найкращого. Бережіть себе.